двадцять четвертого серпня троє колишніх ув'язнених, які підписали контракт на службу у Збройних силах України, втекли з полігону на Одещині. У справі з'явилися нові деталі. Докладніше далі. Про втікачів повідомив виконувач обов'язків начальника управління комунікації оперативного командування «Південь» Олексій Міщенко, пише Радіо Свобода. Троє мобілізованих залишили територію навчального центру, щоб використати час на власний розсуд. Раніше повідомлялося, що втікачі мали при собі автомати Калашникова, проте ця інформація була спростована, оточуючим нічого не загрожувало. Оскільки не пройшло й доби з моменту втечі, то це не розцінюється як самовільне залишення частини, адже їх швидко повернули. Вони й далі служитимуть у складі механізованої бригади. Водночас Міщенко не уточнив, де саме і за яких обставин затримали мобілізованих колишніх в'язнів. За його словами, у військовій частині проведуть службову перевірку, а винні особи будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Нагадаємо, восьмого травня Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт, який дає дозвіл деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил України. Та вже понад дві тисячі сімсот п'ятдесят ув'язнених вирішили добровільно вступити до лав зе ес у. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.